Усім привіт! Добираюся з роботи і думаю, якими все-таки є люди. <laughs> Мороз, холодно, сніг, слизько, погано, дощ теж погано, зараз нібито вже не холодно, і не мороз, і дощ не йде, а воно все рівно погано. Яка під ногами каша, як важко йти. Ось так робиш крок вперед, а нога сама по собі йде назад. Ось така кашка, розбито все, розбито, тому йти важкувато. Проте качкам он радість, вони собі знайшли, де сніг уже зійшов, травичку, і по цій травичці тут собі ходять. О, а далі тут кури, морозу немає, все розтало, цесарки. Розгребли ось туди, була висіяна, перевіяна із комбайна висипана така гречка, от із сміттям. І вони собі тут їдять, їсти сипати, напевно, що не треба. Он які задоволені, не холодно, не морозно. Вони щасливі, по стовпчиках літають. Біляш он і то на відвіках всівся. Он же з даху сніг геть зійшов. Практично чистий. Але якась дивина дивиною. Чотирьох ще немає, а кури з цесарками уже повмощувалися. Качок немає жодної у хліві. Що дві мордочки? Що дві морди? Хочете їсти? Хочуть уже їсти, але ще зарані. Ще хай чекають. Я вже сьогодні щось розійшлася, якщо чесно. Повигрібала, повивозила, позастеляла. Цить! <laughs> Розійшлась цесарка. А як сидять? Як на виставку. Мамцю, де ще одне? Де ще одне? Десь немає, може, з курми вже сіло. А, Льосік, то це я тобі підстеляла, а в тебе он що робиться в жолобі, ще стільки прийняти треба? То що це я тобі носила аж звідки, га? Та ти збитошник, ти чого не з'їдаєш? А? Збитошник. Бошка наша, така рогатенька. Жіна ж така бошка рогатенька. <laughs> Мазун. Треба буде його якогось дня мірнути вже. Скільки це тобі? Дай на Льосік березень. Сім місяців? Три. Вісім. Кажи.
Ой, так, фазанята вмощуюся. Давно я вже їх не бачила, давно у них не була, не виходила. Да. Забула вас, да, забула про вас. Іди, йди, вмощуйся. Он так всі сюди виходять. А красавчик десь має ось сюди сісти на ніч обов'язково. Сидить постійно там в тій корзинці. Да, красавчик? Так, і сюди ще зайшла. Хоч на вечір зайду та подивлюся. Є, сидять. Всі красуни, потрібно буде у них уже знову почистити, тому що ще до зими як чистили, да, потрібно почистити буде. Ну і оце ж гляньте, гляньте, вечір уже. Вечір, кури цесарки помощувалися, бачу, качки немає жодної до тих пір. Думаю, вийду, гляну, де вони. Вони як ходили по, по дорозі. Ось тут, а що вони понатупували. Ось так, під причіпами як сидять. І ось ще, будь ласка, у баюрі вибоблюються. І он там ще стоять. Одним словом, качки до хліва не спішать. Не, е, не скажу, що день якби такий уже там довше я не знати як, але просто що не холодно, не холодно, пороставало. І вони собі он уже болото знаходять, баюрі знаходять. І оце тут пасуться. Ви хоч позаходьте на ніч, бо ще візьмете і постаєтеся. Тут десь біляшик біля них бігав. Біляш, біляш, ти де є? Іди, біляш, на, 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 на. Йди, де ти є? Йди, манюні, йди. Ай, <laughs> хороший. Прибіг. Є біляшки, їх тут охороняє. Так, качур. Ну, оце качур самий старший, напевне, що його будемо лишати на насіння. Можливо, одного, ну, можливо, ще якось і лишимо. І оце зараз, а викопаний, мокрущий. То це зараз, якщо їх забере, то може вони вже де й підуть. А ні, то ні. І гонити не хочу, думаю, хай. Хай вже собі тут тішаться. <laughs> Вдовушка розійшлася. Качур прийшов, то вона вже розійшлася. Оці качки, качки, каченята. Сьогодні, знаєте, я рідко кого коли блокую, але сьогодні вже одну людину заблокувала.
Там, знаєте, ще все, все там перечитаю, перегляну, прокоментують, хто що. Ой, але вже коли кається дітей, якби, точніше їх кількості, то того вже терпіти не можу. Людина, е, людина десь, яку, вибачте, ненароком клепали, то, може, думає, що вона може дозволяти собі на рахунок цього висловлюватися до, до інших людей. Не люблю такого. От, тому, тому так. Кажи, качки, ми все перетерпимо, правда? Але нічиє діло, скільки у нас дітей. Діти всі хороші, розумні, доглянуті. А кому, а кого беруть завидки, кому заздрісно, кого життя не склалося, то, то позаздріть мовчки, скажу так. Да, качки? Не знаю, може, якби це грубо з моєї сторони, чи якось неправильно, але я собі таке рішення прийняла і думаю, хай собі людина спить спокійно. <laughs> Якої, якої викупується. Я собі думаю, щоб я була качкою, то, напевно, теж ще нікуди не заходила б. Ото такий час згадується, знаєте, час дитинства, коли дитиною вечір темно, а до хати йти не хочеться. Так і це, качки, уже, уже вечір, уже темніє, я вже ж з вмиканою, з вімкнутим цим спалахом хожу, все присвічую, а вона собі он купається і, і все. Що, качко, стояти над вами чи ні? Чи йти в хату, а ви прийдете? Піду в хату. Вже тоді десь коли до порання, то вже Юра подивиться, чи вони є, чи ні. <laughs> чотирнадцяте грудня. У нас банька. А, то вони все он. По одній, по одній. І собі добираються до хліва. То я так і казала, піде качур перший, і вони собі підуть ззаді. Все, значить, позаходять.